За весь час на моєму каналі не було, я не пам'ятаю, напевно, жодного відео про домашній холодильник. Жодного. Нічого не знімав. Можливо, десь колись на початку щось знімав про розморозку холодильника. Але і то не точно не пам'ятаю, чи воно доступне для, для всіх. Ну, то таке. Ось в мене зараз трапився холодильник, який треба відремонтувати. Холодильник в дуже доброму стані, такий, як, блін, майже новий, але дуже старенький. <laughs> Дуже старенький, тому що е, ще на сто тридцять четвертому фреоні. Це у нас Атлант, Білорусь. Сторож, коротше, десь його на пункті прийому металолому хапнув за, не знаю, чи по вазі металолому, чи дорожче. Але не холодить камера. Морозильна камера, каже, працює, а тут не працює. Ну, а це що? Це правильно, це недостача фреону, який втік через е, контур обігріву е, дверки в морозильній камері. Ну, майстри знають, е, а ті, хто користується просто <laughs> холодильниками, мабуть, не знають. І вартує додивитись, тому що розкажу, що це таке і як воно працює. Але мене цікавить, скільки така робота коштує, бо я такого не роблю. Робив останній раз таке більше десяти років тому, і то навіть небагато раз, пару раз. Ось. Тому напишіть, скільки така робота коштує. Майстри, напишіть, скільки ви берете за таку роботу в себе в місті, в регіоні. А прості користувачі, напишіть, скільки би ви за таку роботу, ну, вважаєте, скільки потрібно заплатити. Просто дуже цікаво, от такий момент. Так що е, додивляйтеся, переходьте в коментарі, пишіть. І підпишіться, бо ще зніму відео, як я його ремонтую. Ну, мало би бути цікаво. Можливо, є якісь в мене там починаючі майстри, холодильщики, можливо, простим користувачам побутової техніки буде цікаво. Нехай подивляться професіонали, може я щось не правий, може я щось неправильно роблю. Критика теж приймається, тому е, в коментарі. Але давайте спочатку подивимося. Пентан, це, це типа, отам вспінений поліуретан. Це модно було на ті часи. Коротше, це колишній Мінськ, наскільки я розумію. Атлант, Атлант, Білорус, Білорусь, Мінськ. Коротше, двохкамерний холодильник, старічок. Але дивіться, який стан. Резинки цілі. Ну, я маю сумніви, що їх вже тут хтось міняв. Дивіться, ну він тут біленький. Чистота. Нічим не пахне, не знаю. Дивіться, що це таке? Що це за лопатка? Без поняття. Ну, тут лежало. Тут написано навіть, що безопасное закаленное стекло. Отак от, дивіться. Полички всі є, всі присутні. Отут, напевно, отут, напевно, розбили і замінили на звичайне скло. Так, тут є шилдик. Кому цікаво, так, прочитайте собі, поставте на паузу.
Резинка ціла, я вже казав. Значить, це я називаю салон. Не знаю чому, ну я це називаю салон. А це в мене морозильна камера, та як у всіх. Дивіться, резинка теж ціла, ніде не порвана. Дві полички, як я вже казав, він працював там. Тут ще холодно і, бачите, навіть мокро ще. Руки грязні, не звертаємо уваги. Ми робочий клас. Так, що, в чим проблема, значить? Отут йде контур підігріву дверей морозильної камери, для того, щоб вона не примерзала. Тому що там мінус вісімнадцять, в кімнаті буде плюс двадцять, утворюється конденсат, дверка примерзає, і що ми робимо? У нас резинка рветься. З часом. З часом це, з часом це багато років. Ось. Що треба зробити, щоб цей холодильник працював? Чому він не працює? Перше, давайте розберемося. Значить, щоб там грів оцей контур, у нас ось трубка виходить з компресора на нагнітання. Бачите? Ось вона виходить, вона залізна, проста трубка, яка йде на контур дверей, де я показував. Тут йде гарячий газ, фреон, і за рахунок того воно там гріє. Проходить контур і вертається, ось вона вертається звідти і йде на конденсатор. Оця штука називається конденсатор. Ви зрозуміли, оця трубка з гарячим газом йде на двері, по дверях і вертається сюди. Та як вона там прогнила, то частина фреону звідти вийшла. І вона вже недостатньо того фреону для того, щоб охолоджувати, ну, чи забирати тепло з салону. Що ми робимо? Ми отут обрізаємо. Я вже фреон спустив, бачите, оце так по-живодьорськи відламав тут трубку, це заправочний, ну, сюди впаяється шредер, і через шредер вже його заправлю сто тридцять четвертим фреоном. Е, значить, отут ми що, обрізаємо чи випаюємо. Ту штуку треба буде зняти. Сюди стікає водичка з салону. І за рахунок тої водички компресор теж охолоджується, а компресор гріється, водичка випаровується, і у вас нема калюжі за, за цим, за холодильником. Отут весь процес відбувається. <laughs> Ну, то я трошки відійшов від фреону, перейшли до е, стічної води. Значить, отут ми відрізаємо чи відпаюємо, беремо трубочку шістерку і отак ведемо, ведемо і заходимо сюди в конденсатор напряму. Тобі ж ми там оце, оцей контур викидуємо. І заодно міняю фільтр, сюди шредер впаюю, заправляю сто тридцять четвертим фреоном, і холодильник ще працює багато-багато років. Тут є шилдик отакий наклеєний, ну тут щось воно все розмазане десь, чи вода, яка потекла, чи що. Коротше, не зрозуміло ніфіга, що тут написано. І холодильник ще буде працювати. Тепер е, питання до майстрів, скільки сюди фреону треба заправити, напишіть, бо от не знаю. Ну, нагуглити можна, але просто буде в коментарях цікавіше почитати, хто займається такими холодильниками. Коротше, все, відео вийшло довгим, ну але то таке, кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, перемотує і йде далі. Підпишіться, поставте лайк, можете поділитися десь тим відео. І напишіть, напишіть, скільки така робота має коштувати. А, на думку майстрів, на думку звичайних користувачів побутової техніки, скільки така робота має коштувати. Ну, ви зрозуміли, це паяти паяється не паяльником, паяється ось пропан, ось кисень. Бачите, от що, ще навіть балон не закрутив. Кисень. І, ну, звісно, що вам до хати такий балон ніхто не понесе, є менші балони, але все ж таки це відкритий вогонь, полум'я. І якщо би то би був ще шістсотий фреон, то ще й небезпечно, бо він може вибухнути. Ну, тут сто тридцять четвертий, і ми на виробництві, нам не так страшно. Так що напишіть ще раз лайк, підписочка. Всім па-па, а відео наступне знімлю, як я його ремонтую.